Володимир Зеленський продовжує розпродаж України під час війни. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу розповісти про чергове економічне пограбування українців владою Зеленського та Єрмака. Цього разу йдеться про те, що Фонд державного майна виставив на продаж найстаріше підприємство України. Мова йде про Дрогобицьку солеварню, яка офіційно працює з тисяча двісті п'ятдесятого року. Після втрати певних територій на Сході, зокрема Артемівська, це залишилось, це підприємство залишилось фактично монополістом, єдиним джерелом солі. І от зараз Фонд держмайна його виставляє на розпродаж. Я ще не знаю ціну, але причина приватизації – необхідність розвитку підприємства. Це найстаріше підприємство, там цілий комплекс, і музеї, і ще багато чого. Причина – потреба в розвитку. А чому держава як власник не може розвинути природного монополіста? Сіль – це стратегічний продукт, це не просто там взяли трошки в супчик, трошки ще щось. По-перше, нам в їжу вона необхідна. І зрештою вся біохімія, насправді, навіть на клітинному рівні, в нас зав'язана до споживання солі. І не тільки в нас, тварин в цілому. По-друге, все приготування їжі. В ресторанах, на продаж, консервація і так далі, це все прив'язано до солі. Тобто, це підприємство гарантовано назавжди забезпечено роботою. Поки люди живуть, люди будуть їсти, люди будуть зберігати продукт. Навіть в древності просто натирали сіллю для того, щоб не псувалося, щоб уникнути бактерій там, і так далі, і так далі. Тобто, ну, в принципі, найпростіші, банальні, примітивні способи. Тепер нам виставляються на розпродаж і кажуть, необхідно розвиток. Який розвиток? Гроші треба для розвитку. Добре, якщо це монополіст, який перебуває в державній власності. Скажіть на єдиному марафоні, що для єдиної компанії, яка виробляє сіль в Україні, видобуває сіль в Україні, і яку ми споживаємо, потрібні гроші на розвиток. Тому ми піднімаємо вартість кілограма солі на п'ять гривень за кілограм. Українці це сильно відчують? В жодному випадку. Ну скільки ви кілограм солі в місяць споживаєте? Але ви не тільки це в телемарафоні скажіть, ті гроші, частина тих грошей піде на модернізацію, а значить підприємство само по собі стане дорожче, решта піде додатковим прибутком в держбюджет, тому що це ж державне підприємство. Ми нічого не програємо. Взагалі нічого не програємо. Для чого продавати державного монополіста, який гарантовано забезпечений роботою, забезпечений е, прибутком і так далі? Для чого? А причина дуже проста, як і всієї прихватизації. Передавати найбільш ласі шматки в руки потрібним людям. А тепер згадайте дев'яності, згадайте, що відбувалося з ваучерами і так далі.
В чиїх руках опинилися підприємства? Добре, стосовно вартості. А облгази, обленерго. Коли ми продали, коли це відбулася така геніальна реформа. А скажіть, будь ласка, оці всі підвищення цін, коли ми мало того, що платимо величезні ціни, більше, ніж в Європейському Союзі, про це нам не говорять. При тому, що в нас є атомні електростанції, ми видобуваємо дуже багато свого газу, який відповідно до тринадцятої статті належить всьому українському народу. І ще багато чого, і платимо тарифи вищі, ніж в Європейському Союзі, в державах, які не видобувають. Так от, як ви думаєте, а продаж облгазів і обленерго якимось дивним таким конспірологічним чином пов'язаний із тарифами, якими грабують всіх українців? Чи не пов'язаний? Для чого продавати природні монополії? І коли кажуть, що держава неефективний власник, то вам просто брешуть. Брешуть і олігархи, і московська агентура, і глобалісти, і їх маленькі такі собачки в них на побігеньках, які називаються соросятами. Чому брешуть? Тому що фактично в такий спосіб формується таке викривлене уявлення в свідомості, що все треба продати. Причому, якщо ми глянемо на реальний практичний економічний досвід країн Заходу, жодна країна Заходу не стала багатою завдяки розпродажу. Жодна. В тій же ж Франції зараз там чи двадцять п'ять, чи двадцять вісім, до двадцяти восьми принаймні відсотків перебуває в державній власності. Трильйонні суверенні фонди Норвегії і Швеції. Ось вам приклад ефективності. І таких прикладів можна назвати дуже-дуже багато. Коли вони кажуть, держава неефективний власник, то це брехня. Держава має один із таких атрибутів, один з головних атрибутів – це влада. Влада – це конкретний інструмент, який знаходиться в конкретних руках. Якщо держава ефективна, то вона і як власник буде ефективна. Якщо приватна особа неефективна, хаотична, не вміє стратегічно мислити, не планує і так далі, то вона і як власник буде примітивна. І прогорить раніше чи пізніше. За винятком олігархів. Тому що олігархи мають прив'язку до державного бюджету, і весь їхній величезний прибуток насправді пов'язаний з тим, що вони причетні до бюджетних потоків. А бюджетні потоки настільки великі, що навіть маленький відсоток від бюджетних потоків його вистачає для того, щоб це трансформувати в мільярди, для того, щоб наймати своїх мавп в Верховній Раді, платити їм по п'ять тисяч доларів в конверті, як під час останнього скликання. І ті мавпи будуть голосувати за все, що треба. Все під розпродаж. Я відео знімав про те, що Укрзалізницю під розпродаж готують. Так от, ви знаєте, там же це ж офіційно не сказали, ні, там реформа, ми її поріжемо на частинки, на різні підприємства і так далі. Вже один із топ-менеджерів Ахметова сказав, ну там же ж треба приватизовувати Укрзалізницю, бо це ж неефективно. А для нас, для приватників, тобто для Ахметова, тарифи набагато вищі. А так, якщо ми викупимо щось, То ми тарифи для себе понизимо, для всіх решта, може, і навпаки повисимо. Це такий повний-повний абсурд. Знаєте, чому я про це постійно говорю? Франка є вірш, там «Ти, брате, любиш Русь, як хліб і кусень сала. Я ж гавкаю раз в раз, аби вона не спала». А ви знаєте, поки зараз оцей весь ура-патріотичний пафос експлуатується, причому нещадно експлуатується нашими ворогами, внутрішніми ворогами, вони в той час здійснюють повний розпродаж України. Якщо ми продамо все наше національне багатство, якщо ми продамо на святу українську землю, де немає клаптика насправді української землі, не политою, не политого українською кров'ю, то де ми залишимося жити? В чомусь такому, в якомусь утворенні, яке, можливо, буде носити вивіску «Україна», тільки нічого українського там не буде. В кожного народу стільки неба над головою, скільки землі під ногами. А зараз, під час повномасштабної війни, так зручно організувати повний розпродаж України. Заробляти мільярди, десятки мільярдів, виводити на офшори, ділити вже подумки комісійні від трильйонів доларів, а наші надра і наша земля – це десятки трильйонів доларів. Навіть маленькі комісійні зроблять абсолютно нікчемних дегенератів багатшими від того ж Ахметова. Задумайтесь над тим. Що зараз боронять українські воїни? Що боронять? Режим, який розпродає українську землю і надра? Ні, вони боронять український народ, який повинен вижити і зберегтись. А чи можемо ми, українці, вижити і зберегтись, якщо в нас вкрадуть весь економічний базис? Це викрадення просто політико-економічними методами. І я дуже хочу, щоб кожен українець це зрозумів. В голові, в серці, щоб він будив всіх, розповідав про це, тому що в такий спосіб ми можемо втратити самих себе. Ці всі процеси в кінці кінців, от розпродаж України, він в кінці кінців приведе до знищення українського народу. Народи зникають. Історія показує, що народи зникають. Це треба враховувати. Часи дуже нелегкі. Тож прошу вас про інформаційну підтримку, прошу вас поширити цю надзвичайно важливу і болючу інформацію. В такий спосіб ви допоможете пробудити більшу кількість українців і докладете свою часточку до формування саме українського інформаційного поля. Бо ми маємо інформаційне поле в Україні, а нам треба мати українське інформаційне поле, яке буде захищати інтереси українського народу. Це потрібно розуміти. Не олігархів, не транснаціоналів, не московської агентури, а українського народу. Тому дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість системно інформаційно працювати. Дякую і до наступних зустрічей.